Спільнота. Що це таке? Для тих, хто тільки починає безпосередньо свою дорогу в світі крипти, спільнота — це сигнальний чат, спільнота — це отримати підтримку, спільнота — це знайти взаємодію з тими людьми, які так само в'їбались на гроші, як і ви. Це приклад неправильної спільноти. Сьогодні я хотів би розповісти про спільноту SVLFX під зовсім другим кутом, як ми готували наших людей до бичачого ралі, що ми робили, що ми не робили, від чого ми відштовхувались і що ми робимо зараз. Невеликий дисклеймер. Ми вже починаємо готувати людей до медвежичого ринку. Тобто ми вже готуємо людей до потенційного спаду, щоб вони зразу знали поведінкові паттерни і щоб вони одразу розуміли моделі поведінки на медвежці. Почнемо. Все почалось приблизно 2 роки тому, коли почався безпосередньо медвежий маркет. Що відбувається на медвежичому ринку? Перше. Медвежий ринок — це як поле, де фермери починають сіяти зерна тих чи інших проєктів, і який із них в майбутньому виросте, залежить від багатьох алгоритмів. Якщо переводити, наприклад, на тему ферми, да, від того, як ви поливаєте там продукт, да, від того, як ви доглядаєте за ним, від того, як ви дивитесь за ним, від того, як ви вирощуєте його, що він отримає в кінцевому результаті. То саме відбувається і з криптою. Все залежить від того, що команда робить над проектом, які взаємодії, які партнерства, який mass adoption воно несе, яке utility, яке ком'юніті в команди. То саме тут. Ми навчили членів нашої спільноти відсіювати проекти по ончейну. Чого саме по ончейну? Бо ончейн – це єдина правильна метрика, якою ви можете користатись на 100%, тому що ончейн ніколи не обмане. Вас може обманути інфлюенсер, вас може обманути блогер, вас може обманути сайт, на якому ви дивитесь інформацію. Ончейн цього всього не зробить. Чого? Бо на ончейні інформація не змінюється взагалі. Її неможливо відредагувати, її неможливо перекрити заднім числом, її неможливо видалити. Бо блокчейн працює без збоїв. Навіть якщо трапляється, що якась катастрофа, катаклізм, інформація на блокчейні в реєстрі транзакцій все одно зберігається. Тому останніх декілька років наш фокус був побудований на взаємодії з ончейном. Тепер, коли ви бачите зараз результати наших учасників спільноти, зверніть увагу, ви їх бачите на регулярній основі, ви бачите відмітки, ви бачите пости, ви бачите регулярні фідбеки. І це все наслідок правильної взаємодії із ринком на ранньому етапі. Тобто 2 роки, поки фактично 90% всіх інфлів, всіх блогерів, всіх ком'юніті заганяли людей в непотрібні проекти, весь цей період ми спекулювали і чекали, ми забирали свої локальні муви, тим самим нарощували довгострокові позиції і В моменті нарощення довгострокових позицій маленький відсоток ми відкладали на довгу дистанцію. Все дуже просто. Спільнота, правильна спільнота, це люди, які вас будуть підтримувати, це люди, де ви знайдете, це місце, де ви знайдете людей-однодумців, це місце, де люди живуть одними тими самими ідеями, це люди, які циклічно виконують одні ті самі дії задля досягнення результату. Буквально декілька років тому я був таким самим, як більшість. Що означає як більшість? Я ходив на стандартну роботу, я відкладав гроші, я жив від зарплати до зарплати. Я робив все для того, щоб в мене була якась невелика ілюзія стабільно. А що таке стабільно? Стабільно – це знати те, що ти проснешся завтра, підеш на роботу, получиш в кінці місяця свою зарплату, заплатиш за квартиру, наб'єш продуктами холодильник і все. І на цьому твоє стабільно закінчується. І це правда життя. І це правда життя. А тепер подивіться, де я зараз, чого я не побоявся ризикнути. Бо була спільнота, було оточення. І це оточення повинні формувати тільки ви, ніхто його крім вас не буде формувати. Якщо ви думаєте, що для вас стабільно, класно це получити зарплату, получити надгодини і все, на цьому життя закінчиться, чи один там раз в рік поїхати в Єгипет по гарячому туру стою, чи в будь-яку іншу країну, в жопу таку стабільність. Воно так не працює. Ви ніколи не зможете заробити великі гроші, працюючи стабільно на одному тому самому місці. Потрібно розвиватись. І тепер зверніть увагу, на чому побудована спільнота SVLFX. В нас є працівники, в нас є водії таксі, в нас є власники бізнесів, в нас є люди, які керують мережами ресторанів, в нас є люди, в яких є власні ресторани, навіть по Варшаві взяти. В нас є люди, які займаються фермерським господарством, в нас є люди, які мами, точніше, в декреті. В нас є люди, які тільки починають свою дорогу, і вони всі замотивовані результатами інших. Тобто спільнота SVLFX – це циклічна побудова людей, це циклічне об'єднання людей з кінцевою ціллю отримання того самого великого фінансового результату. І тепер давайте подивимось на декілька років назад, що зробили безпосередньо ми.